Я сказав: "Стріляйте з арти сюди". Закидували нас газовими гранатами. Ми воювали, грубо кажучи, ну там два метри може бути від ворога. В Мар'їнці я, е, в мене перший бойовий досвід. Позиції в Мар'ян, в Мар'їнці – це розбиті будинки, це підвали будинків, це там, де є дах якийсь. Ось. Перші сім суток я тільки там тридцять хвилин зміг поспати. Я сказав: "Стріляйте з арти сюди". Командир наш, дуже крутий чувак, він попросив, щоб вони стрільнули прям не по позиції, а дуже поряд. Приліт арти був поряд, не по нам. Але, походу, це налякало якраз підарів. Я повернувся з війни, я почав знов творчістю займатися. Я написав свою історію, це спрацювало як і реабілітаційно. Ми вирішили, що цю виставу присвятити якраз героям, які загинули в день свого першого виходу. Одноденний герой. Тому так і назвали цю виставу.